Доброго дня, шановні колеги. Зробила я ось таку табличку для п'ятого класу, саме по кожному предмету. Предмети ми свої можемо побачити унизу, тож кожна сторінка – це окремий предмет. Для того, щоб пересуватися по цим сторінкам, ми можемо скористуватись ось цими кнопочками вправо або вліво. Натискаю праворуч і бачите, да, що у мене рухаються мої предмети. Тож, таким чином я пересуваю і заходжу на свою сторінку. На кожній сторінці по кожному предмету вже прописані індекси НУШ і тематичні. Кількість тематичних, звичайно, у всіх різна. Я поставила, ну, знаю, що в математиці найбільша кількість тематичних, тож я поставила по максимуму за математикою, для того, щоб у всіх влізли ці тематичні. Якщо у вас тематичних лише 2 за семестр було, то, звичайно, ви проставляєте лише тематична 1, тематична 2. Якщо їх було 4, то ви проставляєте перші 4 тематичні. Всі. На інших клітинках ви просто нічого не ставите. Далі. Індекси НУШ також у кожного або 3, або 4. Тож, якщо у вас 3, то прописуйте ці 3 індекси. Якщо 4, зараз переглянемо, де у нас тут є 4. Мистецтво також 3, в інформатиці 4. Ось, в мене з інформатики 4 індекси, тож я проставляю всі 4. Якщо в математиці індексів всього 3, то, звичайно, що ми проставляємо тільки 3 індекси, четвертий жовтий рядочок ми просто не чіпаємо. Далі, семестрову виставляти не потрібно, вона рахується автоматично. Тут введена вже формула. Але що потрібно зробити? Дивіться, якщо ми вводимо, наприклад, з математики у Білоусова перший індекс 10 балів, потім 9 балів, 10 балів, ну і тематичні нехай у нас будуть 10, 8, 9. Ну, достатньо для прикладу. І так, дивимось, семестрово у нас 9,3 в періоді. Для того, щоб округлити це число до 9, ми на нього натискаємо і обираємо розрядність, тобто обираємо весь десятковий дріб після коми. Для цього нам треба натиснути ось цю кнопочку, побачили? Уменьшить розрядність. Ми натискаємо цю кнопку до тих пір, доки в нас не зникне десятковий дріб. Побачили, так? Я натиснула раз, одна трійка зникла і так далі.
Все, до того моменту, доки в нас вийде рівно 9. Якщо у вас, наприклад, вийшло 9,6, то не хвилюйтесь, програма сама округлить за правилами математики до 10. Тож вийде 10. Ну і так далі. Це такий найголовніший момент. Ще раз давайте покажу. Богачова Марія 11, знаємо, це наша відмінниця, 11, 10. Так, четвертого немає індексу з математики. Тут 11, 11. Так, ну, досить. 10,8 ми з вами отримали. Звичайно, що ми за правилами математики повинні округлити до 11. Тож, знову-таки, виділяю цю клітинку і, прибираючи розрядність цього числа, натискаю один раз. Побачили, в мене вийшло 11. Все. Ось таким чином ми з вами просто заповнюємо кожного учня. Всі учні тут прописані, зверху бачите, кожен учень є, всі індекси з кожного предмету є, тож тут вже не треба голову ламати. Так, це я видаляю. Все, коли я видалила, бачите, так, зникли в мене, зникле середнє арифметичне, тобто семестрової оцінки вже немає. Ну і потім класний керівник буде брати звідси оцінки і складати свідоцтво. Далі, ще раз, внизу до кожного предмету є своя сторінка. Для того, щоб рухатись по цих сторінках, ми користуємось кнопками вправо або вліво. Таким самим чином будемо пересуватись. Ні в якому випадку, я вас дуже прошу, не натискайте на ось цей хрестик, там, де написано новий лист, бо ви будете створювати нові листи, і ми потім просто заплутаємося. Будь ласка, не натискайте. Просто рухайтесь по своєму предмету, заходите на свою сторінку і редагуєте лише свою сторінку. Все. Якщо вдруг будуть запитання, звичайно, що дзвоніть, я поясню ще раз, якщо буде щось незрозуміло. Дякую за увагу!